Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Президент України Володимир Зеленський та президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп обмінялися подарунками під час зустрічі у Вашингтоні. Так, Зеленський подарував Трампу ключку для гри в гольф, який йому передав молодший сержант Збройних сил України Костянтин Картавцев. Він втратив ногу в перші місяці повномасштабного вторгнення Російської Федерації, рятуючи побратимів, а гольф став для нього частиною реабілітації. Президент України також продемонстрував відео, в якому Картавцев звертається з проханням до Трампа допомогти Україні закінчити війну справедливим і тривалим миром. Президент С Ш А прийняв подарунок і записав відео з подякою українському воїну за ключку, після чого він презентував Зеленському символічні ключі від Білого дому. Всесвітня боксерська організація W B O, яка в липні санкціонувала бій між абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі Олександром Усиком проти тимчасового чемпіона W B O Джозефа Паркера, наразі надала відтермінування щодо проведення переговорів про організацію їхнього поєдинку. Підставою такого рішення став запит тридцятивосьмирічного українця, який посилався на травму спини. Ще однією причиною називали виснажливі бої Усика, які далися йому взнаки. Форвард збірної України з футболу італійської Роми Артем Довбик привертає увагу іншого клубу серії А Мілану. Він знаходиться в шорт-листі італійського гранду, хоча переговори щодо його трансферу з місця не зрушили. Головною метою Россонері і надалі залишається форвард Манчестер Юнайтед Расмус Хойлунд. Також головний тренер команди Массіміліано Алегрі високо оцінює Душана Влаховича з туринського Ювентуса. Збірна Дніпропетровської області серед дівчат посіла перше місце загальнокомандного заліку, а хлопців третє чемпіонату України з боксу серед юнаків та дівчат, який проходив у Хмельницькому. В індивідуальному заліку володарями золотих нагород серед дівчат стали Анастасія Мішура і Соня Кучерук з Дніпра, Тетяна Звенигородська з селища міського типу Яворницьке, колишнє Ларіоново, та Аріна Пономарьова з Кривого Рогу. Земляки останньої Давид Юлдашев і Богдан Затулевітер завоювали відзнаки найвищого гатунку серед хлопців. Срібні медалі вибороли дніпровці Вероніка Поліщук і Максим Бугарь, а також Сергій Конох з Кам'янського та Софія Коваленко з Яворницького. Бронза на рахунку Анни Кушніренко, Дар'ї Казмірук, Поліни Мороз і Євгена Золотарьова з Дніпра, Ярослава Синейка і Давіда Годунова з Васильківки Синельниківського району та Назара Макаренка з Кам'янського. Купу нагород здобули вихованці спортивного клубу «Дзюдо Дніпро», Дніпровського фахового коледжу спорту, шостої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву на всеукраїнському турнірі серед чоловіків та жінок пам'яті міського голови міста Кременчука Олега Бабаєва. Золоту медаль завоював і виконав норматив майстра спорту України Денис Мулик. Срібним призером став Владислав Лисенко, бронзовими Богдан Міхеєнко, Кирило Іванов і Владислав Сінчук. Вихованці першої спеціалізованої Юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради на чемпіонаті України з кульової стрільби серед спортсменів дві тисячі другого року народження і молодших, що фінішував у Вінниці, вибороли в особистих та командних заліках сорок дев'ять медалей, з них тринадцять золотих, двадцять шість срібних та десять бронзових. Без сенсацій завершився третій всеукраїнський турнір з більярдного спорту, присвячений Дню Незалежності України, який на базі більярдного клубу «Тріумф» Дніпра спільно з ним на високому рівні за участі вітчизняних зірок перших номерів і лідерів національної збірної організував і провів благодійний фонд «Хто, якщо не ми», де було зібрано триста сімдесят тисяч гривень, на які придбали для військового підрозділу Курткомпанії двадцять восьмої бригади сімнадцять еф пі ві дронів. Без сенсацій завершився третій всеукраїнський турнір з більярдного спорту, присвячений Дню Незалежності України у Дніпрі, який на базі більярдного клубу «Тріумф» нашого міста спільно з ним на високому рівні за участі вітчизняних зірок перших номерів і лідерів національної збірної організував і провів благодійний фонд «Хто, якщо не ми». Представник останнього Артур разом з керівником клубу і фіналістом змагань Костянтином Куликом вручили конкретному військовому підрозділу Курт-Компані двадцять восьмої бригади сімнадцять еф пі ві дронів, придбаних за триста сімдесят тисяч гривень, які були зібрані учасниками турніру для потреб Збройних сил України, які стануть у нагоді, щоб громити ворога і наближати перемогу. Вище згаданий Кулик відразу після церемонії розпочав фінальний поєдинок турніру, де його суперником був беззаперечний фаворит змагань, майстер спорту України Андрій Клістов, який наразі перебуває у шаленій формі, що він довів і на звітному турнірі, розтрощивши на шляху до вирішальної зустрічі усіх своїх опонентів, серед яких у півфіналі був призер чемпіонату світу майстер спорту України міжнародного класу Андрій Радіонов з Харкова. Ще більш виснажливою подібна стадія змагань була для Кулика, де він дві з половиною години вів суперечку і здолав вісімдесят на сімдесят чотири іншого майстра спорту України міжнародного класу, чемпіона світу Дмитра Білозерова з Миколаєва. А вже за тридцять хвилин після цього Костянтин розпочав фінальний поєдинок, на який, звісно, у нього вже не залишалося ані фізичних, ані моральних сил. І хоча він гідно тримався до його третини, надалі його очікувано просто не вистачило, і він поступився. Втім, і срібну нагороду на турнірі такого гатунку вважає для себе гідним здобутком.
Ну, это заслуга тоже второе место на таком турнире, который собрали в нашем клубе э, всех сильнейших на, с Украины игроков.
Це також заслуга. Друге місце на такому турнірі, який зібрав у нашому клубі усіх найсильніших з України гравців. Своєю грою у фіналі не надто задоволений.
Как бы игрой, ну, в финале не сильно доволен, потому что очень сильно подустал, плюс организационные моменты.
Сильно втомився напередодні, плюс організаційні моменти.
Тем не менее, второе место уже в финале с такой игрой.
Втім, друге місце у фіналі з такою грою нормально все.
У ході урочистої церемонії нагородження організатори першими вшанували бронзових призерів турніру, якими стали чемпіон світу Дмитро Білозеров та Андрій Радіонов, який на подібних змаганнях свого часу вигравав срібну медаль, а нині у Дніпрі мав задовільнитися бронзовою.
Мабуть, задоволений більше, тому що в півфіналі зустрів дуже жорстку гру з боку Клестова. Дуже гарна гра, з якою я не міг нічого зробити. Намагався грати на Як намога краще, але як вийшло. Андрій заслужив цю перемогу, без шансів всіх виграв. Так що я задоволений в цілому.
Чинний чемпіон України і керівник більярдного клубу «Тріумф» Костянтин Кулик у рідних стінах, які цього разу йому не допомогли, срібний призер змагань, а тріумфував на них і завоював головний приз турніру киянин Андрій Клістов, який протягом нього не дав нікому засумніватися у тому, що саме він приїхав до Дніпра перемагати, так воно в підсумку і сталося.
Прекрасне обладнання, всім дякуємо за вітання. Суперники дуже складні, так вийшло, що я переміг, хоча рівень на цьому турнірі такий був, що далеко не факт, що я виграв би цей турнір. Так, на, ну, на всіх змаганнях я один з претендентів на перемогу, але ну, ось фіналіст Костянтин Кулик, Андрій Родіонов, з ким я грав сьогодні, вони могли мене обіграти. Ну, вийшло так, що я краще зіграв.
По завершенні усі традиційно сфотографувалися на загальну світлину на згадку про третій всеукраїнський турнір з більярдного спорту у Дніпрі, присвячений Дню Незалежності України, який вже став історією. Дай Бог, щоб четвертий, подібний наступний, ми провели у нашому місті вже у мирний час. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.